Самохідні електрочумадани виходять на новий рівень. Я вже не знаю, як то назвати. Екофловка! Що це за модель така величезна? Якась дельта, напевно, велика. EcoFlow Pro. Та в неї без низу мала бути етикетка. Її тяжко дьорнути, нема знизу етикетки. Не знаю, що за модель, буду розбиратися. Що цікаво, інвертор працює. Запускається, вихід 220 є. А заряджатися не хоче. Ну, зараз вона кричить про низький заряд. Її розрядили. Хоча, я думаю, її можна і без зарядки раз зарядити лабораторником, її на місяць вистачить або трохи довше. Величезна бандура з ручками переноски. Що цікаво, в неї вже кабель свій специфічний. Звичайний не підходить. На що так, не знаю. Заморочились. Основні силові конектори в неї позаду. Реакції на підключення 220 є. Клацнуло реле. Клацнуло, пікнуло і впало в помилку. Ні, пішла зарядка. Що ж вони хочуть від мене? Це на зовнішні додаткові акумулятори, конектори. Зарядка пішла. Я ще її навіть не розбирав. Питання, а на що мені її принесли? Ну, от валить 390 Вт. Тож для чого мені її принесли? Чи струм маленький? 10 годин, каже, буде заряджатися. Наблюдаю. Потужність тримається на рівні 400 Вт. Може, це обмеження десь в налаштуваннях, але помилок ніяких немає. Збоку додаткові порти, прикурювач, 12-вольтові, стендбай, парінг, ага, це кнопки керування по Bluetooth. І ще якась затичка знизу є теж на зовнішню батарею. Що ж до неї можна стільки підключати? Ми такі роз'єми бачили вже на стаціонарній екофлоуці. PowerHub, по-моєму, називалася. Поки лазив круг неї, ззаду побачив замикач з написами Fast Slow. Перемикаю на Fast, і в нас пішла потужність. Кіловат майже. Росте далі. Не буду її гнати далі, тому що я зараз на акумуляторі на сонячних панелях, а вже вечір і потужності буде небагато сонця. Вбивати акумулятор я не бачу сенсу, щоб комусь зарядити станцію.
Переключаюся назад на slow, і вона скидує потужність. Станція справна, її не треба ремонтувати. Знову невідомо, що з хатками на 24 вольта. За словами власника, після підключення до стабілізатора дивно твориться на виході. Лампа світиться, але моргає. Мій лабораторник згорів, тому підключаю акумулятор від наступної парасольки, бо ще немає модулів. Чекаю, коли вони приїдуть, бо треба вже нестандартні. І, відповідно, виручає, бо не маю часу своє ремонтувати. Трансформатори тут чорні. Якщо він справді щось дає на вихід, то, скоріше за все, проблема в вихідному каскаді, а низьковольтний мав би перетворювач працювати. Особливістю є випрямляч на SMD-діодах, ось тут їх насипали і припаяли. Звідкись взялося якесь для чогось реле, для чого не зрозуміло. Мабуть, перетворювач DC-DC на власні потреби, низьковольтний перетворювач і шатківниця з силовим мостом. Лампочка підключена, осцилограф підключений, вмикаю. Світиться нормально. Синус теж нормальний. Питання, а що хоче від мене власник приладу? Навантажити? Давайте візьмемо навантаження. Десь лампа 200 Вт в мене була. Отак нагло її зараз підключимо. Так, щоб мене тільки йобом не токнуло, бо контакти голі. 200 Вт. Більше навіть, бо ще одна лампочка. Стабільний синус, я проблем не бачу. Збираю, відправляю назад. Ось щоб наглядно було, щоб не казали, що я мухлюю. Працює. Жодних проблем. Добре. Той акумулятор моцний, можна попробувати вдути більше. Десь в мене був калорифер на 500 Вт. Так, дивлюсь, щоб не кіловат йому дати, бо кіловат йому буде трохи забагато. І як би то так підключити, щоб воно менше іскрило і не підгорало. Так. Пів кіловата тягне. Вентилятори вийшли на максимальні оберти. Лампочка особливо не блимає, як бачите. А о, починається якесь мерехтіння. Починається якесь мерехтіння. То я вже замикаю на щуп. І тепер мерехтіння замітне на око, і можна на осцилограмі побачити, що синус гуляє. Трошечки. Я не знаю, чи це можна дефектом назвати, але такий дефект, але такий нюанс на китайському інверторі, який тримає потужність і працює, я ремонтувати навіть не візьмуся. Бо я на то вб'ю неймовірно багато часу, а чи зможу знайти причину чи ні, не зрозуміло.
Як би то ще так зробити, щоб видно було то мерехтіння. Тут воно майже непомітне. На лампочці, на камеру теж майже незамітне, але воно є. Замітне, по-моєму. От і в нас електрику відключили, перейшов на безперебійник. Але ми від акумулятора. Коротше, ні, дефектом то не назву, потужність тримає, бавитись тим не буду. Вибачайте, той інвертор не вартує таких цирків. Нема часу. Цікавий інвертор приїхав. Deti Power Inverter. Якийсь напис на чеській чи на словацькій мові. Навіть модель вказана GPI 1612. Помилка. Помилка, fault не запускається. Питаюся, що сталося, як сталося. Ай. Кажуть, був виключений. Я вже тут рахую, скільки буде коштувати ремонт зустрічним струмом, але щоб перевірити, підключаю акумулятор. От помилка. Помилки немає, він нормально працює. Відповідно, мені задають дурне запитання, що це могло бути. Все, що завгодно, напевно, щось не так з акумулятором. Шкода, але навіть вам не покажу, що всередині. А ось і зарядне. Така спалахуйка. 1 ампер для мотоциклів і 4 ампера для автомобілів. Є режими зимової зарядки, не знаю, що за панти. І 12 вольт от мотоцикл, 12 вольт автомобіль. Очевидно, 12 вольт автомобіль, це є 4 ампера. Він не бачить напруги батареї, тому не хоче заряджатися. Тобто включати зарядку. Йому потрібно побачити батарейку. Тоді він піде в їзду. А мені цікаво, чи є струм. Оп, напругу побачив, а струму нема. І питання, чому нема струму? Є струм з затримкою, пішов струм. 3 ампера падає, бо батарейка мертва. Тобто зарядний пристрій справний. Він стартує на зарядку з затримкою. Питання в іншому. Питаюся, який акумулятор власника? 105 ампер годин. Отже, 4 амперами 105 ампер годинний акумулятор свинцевий ми будемо заряджати скільки? Правильно, 26 годин. От і всі проблеми. Скоріше за все, власника розряджений акумулятор.